Псалом тридцять два, Псалом Давіда. Повчання блаження той, кому прощене беззаконня й кому гріх покрито. Блаження людина, якій Господь не зарахує провини і в ком немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла наді мною Твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнаю, визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав: визнаю свій гріх, гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Тому буде молитись до тебе кожен праведний у час недолі і навіть у великому повінь води не наблизиться до нього. Ти для мене притулок від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш йти, даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Не будь немудрий, як кінь чи осел, яких треба приборкувати вудилами вуздечки, щоб до себе наблизитись, числення болячки у нечистивого, а хто покладає надію на Господа, того огортає милосердя. Веселіться в Господі, радійте праведні, праведні, вигукуйте з радості всі щире серцем. Амінь.